У серпні на території Акерману стартував проєкт громадської організації Національна рада з охорони здоров'я та безпеки Aid for Heroes, спрямований на комплексну підтримку ветеранів, ветеранів з інвалідністю та їхніх родин, а також на підвищення спроможності громад до ефективної реінтеграції ветеранів. Проєкт реалізується за підтримки Міжнародної організації з міграції, а також у співпраці з всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?», ініціативою першої леді. Захід пройшов на базі закладу загальної середньої освіти номер 7. На заході були присутні ветерани російсько-української війни, представники міської та районної влади.
Сьогодні ми працюватимемо в форматі «Рівний рівному. Адаптивний спорт». Більше про адаптивний спорт, як це працює і чому це так необхідно, вам розкажуть мої колеги, представники організації «Вільні воїни», ветерани російсько-української війни.
Ментори громадської організації «Вільні воїни» Ілля та Арсен розповіли про свій власний досвід та адаптацію після отриманих поранень. Серед слухачів були такі ж самі чоловіки, на долю яких випало багато випробувань та втрат.
Приїхали до вас розповісти трохи про адаптивні види спорту, так як зрозуміли самі, наскільки сильний може бути спорт в процесі реабілітації, адаптації ветеранів в цивільне життя.
Ми також були учасниками збірної України Invictus Game, представляли Україну в Канаді на іграх нескорених.
Це міжнародний проект, який об'єднує ветеранів всіх країн цивілізованого світу. Основна суть його – це об'єднати спільноту, яка об'єднана навколо спорту.
Основа – це реабілітація, відновлення якраз таки через спорт, оскільки спорт, той, що ми зараз будемо вам показувати і розказувати, це не про спорт високих досягнень, а про спорт як інструмент реабілітації, відновлення. Це про таку певну сходинку, про ком'юніті ветеранське, в якому ветеран буде відчувати себе своїм.
Після офіційної частини зустрічі перейшли до неофіційної. Чоловіки за допомогою наставників мали можливість спробувати себе в чотирьох видах адаптивного спорту: стрільбі з лука, піклболі, баскетболі на візках та волейболі сидячи. І повірте вправному глядачу, що суворі та мужні, сильні та брутальні чоловіки буквально за 20 хвилин перетворилися на азартних хлопчаків. І так втішно було спостерігати за ними, за тим, як товариський дух переростав у дух суперництва, а потім включалося здорове почуття гумору. Якщо вам не знайомий цей проєкт, то вважаємо за необхідне зазначити, що Aid for Heroes – це місце сили для тих, хто пройшов війну. Тут об'єднали все, щоб повернення до мирного життя було не самотнім шляхом, а підтриманою подорожжю.
Це пряма допомога ветеранам і їхнім родинам знайти опору від психологічної підтримки і спортивної реабілітації до роботи мрії та безбар'єрного середовища. Разом із партнерами створюються простори, де можна говорити і мовчати, тренуватись і відпочивати, вчитись і відкривати нові горизонти. Тут є місце і для арт-терапії, і для адаптивного спорту, і для сміливих бізнес-стартапів. Aid for Heroes – це про спільноту, яка чує, розуміє і діє, щоб кожен ветеран відчув, що є підтримка, яка поруч завжди. На мій погляд, ветерани потребують уваги щодня. І дуже важливий момент самоорганізації в цьому напрямку. Хто б знав, що нашу країну, нашу землю та наших людей очікує такий біль, такі втрати та така боротьба. Щиро дякуємо вам за все, наші рідні, наші друзі та сусіди, наші знайомі та незнайомі. Відновлюйтесь, відроджуйтесь, як фенікси, і живіть, живіть. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.